Друзі, і ви зараз дізнаєтеся, яке завтра, тринадцятого січня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І якщо ваша ласка, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Їм також, мабуть, буде цікаво. Або ні. Отже, тринадцятого січня – День суспільного радіомовлення. Вітаю всіх причетних. День святих мучеників Єрмелата та Стратоніка, а також день здійснення мрії, день гумового каченяти, день гіперчутливості, день випадкових попутників, день наліпки, день поезії на роботі та день підніміться сходами. Якщо я щось пропустив, будь ласка, напишіть в коментарях. А свої іменини тринадцятого січня святкують Афанасій, Максим, Петро та Яків. Не забудьте привітати ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, ні в якому разі не можна завдавати шкоди тваринам, особливо котам, бо кішка є особливим символом цього дня. А що треба зробити в цей день? Треба якомога довше провести цей час у колі своїх близьких. А ще, якщо в хаті є хвора людина, то за народними повір'ями її треба посадити на те місце, де лежить зазвичай кішка. І нібито це допоможе відновити здоров'я. І це буде завтра, тринадцятого січня. Слава українцям і слава Зе Ес У!